Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Придбав я собі вже тепер дніпроемовський ось такий ніж, тому що той вже приходить, стерся, скажімо так. Купував із серії, знову ж таки, самий дешевий, тому що для мене я не бачу, переплачувати кошти. Одне єдине, що тільки брав у даного виробника. 40 зубців, запакований він досить таки непогано. Новий <laughs> має достатньо довгий зуб, а достатньо довгий це у нас 5 міліметрів. Так, у моєї вже залишилося 3 міліметри. Так, два зубчика вже ушло. До речі, товщина, я так розумію, зараз 1,2. А ну-ка, новому. Ну, теж нічого, виходить, він не стерся, да? До речі, ось оцей старий я поїхав вечірком косити траву, почав косити, він починає її ганяти, вже не ріже. Відповідно, заточив я, я на цьому покажу, заточив я оцю частинку і передню частинку зуба, тобто тильну і передню частинку. Не знаю, як він буде косити чи не косив, бо там він уже уйшов як цільний диск, відповідно, збивав тільки тоді, коли поштовхом вперед попадала трава сюди між зубами, він її збивав. Ну, так як воно було тупе, що там, що там, відповідно, вже він починав загинати траву, скажімо так, не різати. Ну, що купив новий, тому що в мене попереду жнива, відповідно, даним уже, власне кажучи, раз я його вже почав точити, там з нього вже толку ніякого не буде. А новий ніж дасть мені можливість косити, я так гадаю, безпроблемно, якщо все нормально, повністю всі свої зернові.
Проходив ось оцей ніж у мене рівно скільки, стільки й мотокоса, тільки ніж уже стерся, мотокоса ще ходить. Тобто 4 рочки. Я вважаю, що він повністю себе виправдував за свої кошти, які я купував. До речі, все ж таки, може, він би ще б довше попрацював, але в цей сезон, коли я заготавлював сіно, викосив плантацію, думаю, прокошу, щоб можна було виїжджати. І попав у цеглину. Цеглина глиняна звичайна, ось така, чесанула гарно. Я так думаю, що тоді і сінопайки стерлися, ну і диск порівнявся, вже став рівним циліндром без ось такого виходу зубчика вище самої форми, на якому він прикріплений. Так що надалі будемо косити вже новим. Подивимося, як він себе зарекомендує, тому що 4 роки тут або вже покращили виробництво, або ж виробництво вже почало гнати халтурку. Ну, поки що будемо вважати, що торгова марка ще тримається. Характеристики ось оце ось такі. Для нас, хто працює мотокосами, як на мене, байдуже, що тут написано, це все це для виробника. Тобто максимальна швидкість, більше вона не дасть, діаметр, більше <laughs> його немає. Так? Внутрішнє посадочне гніздо, знову ж таки, яке є, другого немає. Ну і перфорація зроблена з одного боку нормально, що диск легше, а з другого боку його вже тепер після того, як він зноситься, тільки на металоприйомку, і то з нього там скільки 365 грам, вже буде 360 грам. Тобто проку з нього вже буде аж зовсім нема ніякого. Якось так. Ну, власне кажучи, на цьому все. Той диск я почав точити, скоро йому сплетуться лапті, тому що, ну, не знаю, подивлюсь, попрацюю трішечки. Ну, по факту, дерево він уже не пиляє, великі стовбури зрізає, ну, після заточування, гадаю, що ще різати буде. По траві мусить різати, ну, знову ж таки, побачимо. Десь пізніше в наступних відео я вам вискажу свою думку стосовно того, що я його заточив. Ну, а так, на все добре, бувайте здорові, далі буде.